Йому лиш належить. Навіть більше скажу, Його словом сотворені ми. Він на землю прийшов не як цар, не порушивши межі. Він дитятком маленьким з'явився у убогім хліві. Ну, невже наш Господь для Ісуса призначив цю долю, щоб маленьке дитя народилось в убогім хліві? Так, була Божа воля в житті для Ісуса такою, щоб до нього могли мати доступ великі і малі. Чи змогли б пастухи до Ісуса прийти до готелю? Чи могли б вони всі до Ісуса дитини зайти? Народився Господь, Цар Небесний, із землі усієї, щоб змогли всі, хто хочуть, до Нього так просто прийти. Я бажаю всім нам, щоб Різдво було справді у серці, не на слові лише, а щоб видно було і в ділах, щоб не тільки цей день святкували удома і у церкві, хай він буде для всіх не як дата у календарях. Хай торкнеться Господь своїм словом тут кожну людину, хай народиться Він в нашому розумі і в наших серцях, щоб усі віддали честь і подяку для Божого Сина, бо на землю зійшов той, хто жив у святих небесах. Хай маленьке дитя у житті нас всіх благословляє, хай роботу свою проведе у нас люблячий Бог. Та сьогодні з Різдвом я вас щиро і тепло вітаю і бажаю вам щастя і радості, і перемог. Ви віддайте себе на служіння і працю Ісусу. Найцінніше для Нього – це чиста і щира душа. На Різдво ви впустіть в своє серце дитину Ісуса. Ви потрібні Йому. Це для нас Він прийшов помирать. Скільки свят є таких, які люди так довго чекають. Але тільки одне є початком для всіх інших свят. Тож з Христовим Різдвом я від серця усіх вас вітаю. За Христом йдіть вперед і ні кроку, ні кроку назад.
Дай нам, Господи, всім сутність свята цього зрозуміти, і Тебе у серця, і у душі назавжди впустить. І з Христовим Різдвом всіх вас щиро я нині вітаю. Хай Месія Ісус все життя ваше благословить. Амінь.